Через скільки після першої зустрічі можна починати маніпулювати?
Ми йдемо по темі маніпуляції. Що таке маніпуляція? Це ваша залежна, незалежна, хто крутий, в кого більше різні полові органи.
Угу.
Типу. Це не про любов, це якраз про ресурси. Якщо ти хочеш отримати від людини ресурс, там, деньги, цветы, там, емоції, емоціональні качели в плані развлечений, не в плані теплоти, близькості, то тоді ти граєш в эту игру.
Угу.
Но тоді ти должен понимать, що ти граєш в эту игру і посаджуєш чоловіка на емоціональну иглу з одної або з другої сторони. І якби її качаєш. Якщо тобі так окей, якщо ти знаєш, що ти оцього не хочеш, тобі похуй на ту любов. Ти хочеш чисто бабок, чисто цветов, чисто ресурси, тоді ти, да, ищеш чоловіка, в якого є слабость в этой зоні, яка, який хоче екстрима какого-то, екстрим плюс боль.
Угу.
По разным причинам. Ему вот хочется экстрима и боль. І качаєш його на ці емоції, даєш йому цей екстрим, вот эти качели емоціональні, розкажеш, хто главний, хто не главний, що він почувствував, що він в компанії там крутий, а тут він як лох, і, ти, і він такий, якого хера, і починає вот это все, один із стратегій. Починає, типа, аля качатися туди-сюди, типа, і з нього ти викачуєш ресурси. Но в любов це не перестроїть. Це изначально вже людина от сюди не пойде. Оцього тоді не буде.
Через скільки після першої зустрічі можна починати маніпулювати? І як це одразу?
Не, чи- не через скільки. Вообще, а зачем?
Ну, якщо про, про маніпуляцію, якщо ціль гроші, ресурси, як ти кажеш.
Вопрос цель яка? То вот у нас з першої секунди.
Угу.
<laughs>
Ну і як то, допустимо, от ми з тобою на встречі. Мені треба маніпулювати, що мені треба робити?
Ну, це вже секрети продаж називається. Це називається продажі, бля, пиздец. Чуваки, вам пизда. <laughs>